Так, B M W п'ятсот сорок, двісті п'ятдесят кіловат. Просто в максимальній комплектації. На лазерах, на двадцятих дис- дисках. Просто в ідеальному стані. Таких автомобілів буває дуже мало. Можемо подивитись так салон, але відкрити зараз немає можливості. Ось так вона виглядає. Вона на всьому, що є в такому автомобілі, що придумали, дуже гарні стильні диски. Все дуже-дуже гарно. B M W лазер. Так що маємо таку в наявності.
Есть X пять в таком же.
Звертайтесь, телефонуйте, щось підберемо, знайдемо. На зв'язку.